Шановні колеги, маю честь від імені громадської організації Вінницької обласної асоціації фармацевтів «Cum Deo», від фармацевтичної спільноти Вінниччини щиросердечно вітати вас з визначним ювілеєм, датою тридцятиріччям Інституту підвищення кваліфікації спеціалістів Національного фармацевтичного університету, одного із найпотужніших і елітних закладів вищої освіти. Перш за все, хочу передати свої особисті слова вдячності, поваги усьому колективу своєї рідної альма-матер, яка надала мені путівку в професійне життя, а також подякувати за запрошення прийняти участь в онлайн-конференції «Безперервний професійний розвиток фармацевтичних працівників», який завжди є актуальним практичним у житті фармацевта. Сьогодні Національний фармацевтичний університет є флагманом фармацевтичної науки, розвитку концепції навчання протягом життя, розвитку освіти в галузі охорони здоров'я, тенденцій та перспектив управління фармацією в складі сучасної науки, освіти та практики, інновацій у забезпеченні та контролюванні якості лікарських засобів, впровадження системи менеджменту, перспектив напрямку розробки виробництва лікарських засобів, досягнення у нанотехнологіях, забезпечення військових потреб у лікарських засобах. Інститут підвищення кваліфікації спеціалістів, перш за все, це люди. Люди високопрофесійні, толерантні, цілком віддані своїй професії, інтелектуальні, ерудовані, з фармацією у серці. тридцять років зрілості, здобутків, великих досягнень у післядипломній освіті. Наша асоціація багато років поспіль плідно і ефективно співпрацює з Інститутом підвищення кваліфікації спеціалістів Національного фармацевтичного університету в напрямках безперервного професійного розвитку, удосконалення нормативно-правової бази, соціальної фармації, участі у громадській роботі, фармацевтичному самоврядуванні. Думаю, що поєднання науки, практики, громадської діяльності є вірним компасом досягнення кращих результатів для розвитку нашої галузі. Сотні, тисячі випускників і курсантів на теренах України щиро вдячні вам за науку, за любов до професії, за людяність, за служіння, здоров'я нашої нації, здоров'я людям. Це є важливо сьогодні і завжди. Отже, бажаю всьому колективу Інституту підвищення кваліфікації спеціалістів Мирного неба, яке нам всім зараз дуже потрібне, нових здобутків, нових творчих успіхів, професійних успіхів, а всім учасникам конференції плідної праці. Шановні колеги, щиро вдячна вам за запрошення. Дякую. Cum Deo.